Вітаю! В цьому відео результати чвертьфіналу на Олімпіаді у Парижі двадцять двадцять чотири. Марокко грали з США. Рахімі в середині першого тайму відкриває рахунок з пенальті. Марокканці протягом всього тайму мають перевагу в таймі. Другий тайм вже виглядає рівним, але в ньому марокканці забивають більше голів. А Хамаш, автор другого голу, Хакімі відзначається втретє. Маохуб вже в додатковий час пенальті ставить крапку чотири нуль. Марокканці крокують далі. Японія грала з Іспанією. Японці до цього матчу підходять як команда, яка ні разу не пропускала у свої ворота протягом турніру. Але на одинадцятій хвилині Лопес відкриває рахунок. До завершення першого тайму команди мають рівний поєдинок, без яскравих моментів. Другий тайм вже запам'ятовується натиском іспанців. Свій гол вони знаходять всередині тайму. Лопес оформлює дубль, а Руїс в кінцівці ставить крапку нуль три. Іспанці проходять далі. І сформувалась перша пара Марокко проти Іспанії. Єгипет грав з Парагваєм в іншому матчі сітки. Перший тайм за південноамериканською командою. Вони більше атакують, але жодна з них не відзначається. В другому таймі вже африканська збірна бере на себе ініціативу. Гомеш відкриває рахунок, а Адель його зрівнює. Вирішення переможця переходить до екстратаймів. Там команди в кожному з таймів мають свої моменти, але безрезультативно. В серії після матчевих пенальті точнішими на один удар є єгиптяни, які пройшли далі з рахунком п'ять чотири. І остання пара Франція проти Аргентини. Матета швидким голом відкриває рахунок на п'ятій хвилині. Аргентинці беруть ініціативу на себе, бо їм потрібно відіграватися, але в першому таймі це не виходить. Другий тайм запам'ятовується ще більшою кількістю атак та ударів від аргентинців. Але свого голу команда не знаходить і вилітає з турніру. А французи проходять далі у півфінал. Нагадаю, що півфінальні матчі будуть зіграні п'ятого серпня. По статистиці, кращим бомбардиром з п'ятьма голами вже залишається Рахімі. А Олісе одноосібно є кращим асистентом з трьома результативними передачами. Дякую за перегляд. Дякуємо З С У. Переможемо!